Не очень публичное мнение.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви йдете на вибори мера?
Так.
Чому? Навіщо це вам?
Ну, тут якби дві відповіді. Перше – це можливість самореалізації, і друге – це можливість, будучи на посаді, зробити щось для свого міста.
Ну, ви ж вони не настільки наївні, ви розумієте, який буде адмінресурс, і, і шансів у вас не так багато.
Це ваша думка.
Ну, але ви витрачаєте гроші свої? Чи це партія все ж таки?
Так.
Чому, до речі, Ляшко?
Ну, на сьогодні невеликий варіант парламентських партій. От від цієї команди, точніше, від цієї партії я зміг піти сам і повести свою команду. М- моя...
А чому пішли від... Ви ж були в Європейській партії Катеринчука.
Так склалося, що Микола Дмитрович Катеринчук – друг Гройсмана. І, звичайно, що прошлі вибори були не дуже вдалі для нього у зв'язку з тим, що я йшов, йшов як самовисуванець, але член Європейської партії, і знову таки я буду портити відносини між ними.
Саме ви стали причиною, то, то, то вас попросили піти?
Ні.
Ви самі зрозуміли це.
Ну, якби, да, після прошлих виборів, якби не було такого взаємозв'язку, як був до цього.
А Ляшко вас приютив, чи ви напросились до нього?
Ну, я перезвонив Качуру, голови Вінницької обласної організації, спитав, яка в них ситуація.
Угу.
Вони сказали, що є така можливість не тільки для мене, а й для моєї команди.
Команда ваша – це хто?
Ну, більша частина людей, яка буде йти від міську, в міську раду від партії Ляшка, це моя команда. Це мої люди, які зі мною працюють.
Хто це? Назвіть, будь ласка, прізвище. Це хто ваша команда?
Це не є публічні відомі люди, це просто ті люди, які йдуть зі мною по житті. Це і директори шкіл, і директори шкі... е, приватних шкіл іноземних мов, і інші люди. Ви побачите список. І...
Угу. Тобто партія Ляшко, яка буде представлена в міській раді, це ваша. Ваші.
Е, ні, не вся, десь, напевно, що половина або дві третіх, я не знаю точно, приблизно.
Скільки вам коштувало те, що ви йдете від цієї партії?
Ніскільки.
Тобто ви не платите сьогодні ніяких, допомагати партії?
Ні. Ні, ні я не плачу, ні мені не платять.
І, і сьогодні ви вже скільки знаєте, ваш сімейний бюджет постраждає.
Е, ну, ви знаєте, я привик в себе вкладати. Це те, що один із відомих людей сказав, що до сорока років взагалі потрібно вкладувати в себе, а потім вже заробляти. Цим і займаюся.
Ну, то скільки це? Скільки це? Ну, це от,
Взагалі на вибори я трачу не більше тридцяти тисяч гривень. Ну, зорієнтую так приблизно. Якщо раніше п'ять бордів коштувало по дві тисячі гривень, це десять тисяч гривень, десять тисяч гривень на листівки і десять тисяч гривень на радіо, телебачення. Більше в мене ніякої реклами не було.
ну, газети, ну, листівки це вас.
Я ж сказав листівки. Ну, газети, газети, там все разом.
Угу.
Приблизно так.
Цього вистачає.
Тобто більше... Так, тобто те, що говорять мільйони, якби...
Ну, а рейтинг який у вас сьогодні?
Ну, ви знаєте, знаєте, про рейтинг...
Почат, на початково було.
Ну, реальний рейтинг, я кажу, це по виборам. Е, якщо взяти останні двоє виборів, дванадцятий-чотирнадцятий рік, то мій рейтинг приблизно п'ять відсотків.
Угу.
Тобто я не буду казати, що він більший до цього.
Ну, і у вас немає ілюзій, що будете тратити ці кошти тридцять тисяч.
Я росту, зрозумієте, мене ніхто за руку не веде. Тобто в мене є можливість росту.
Це
Я кожен, кожен рік росту вище, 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 в мене більша впізнаваність.
все, що я досяг, я досяг сам, все, що не досяг, то не досяг сам.
Сам. Так точно. Так, так, так. Так.
Ну, а сімейний бюджет, де страждати, у вас таки троє дітей.
Невже ці тридцять тисяч не можна було вкласти в дітей, скажімо так?
Ну, знаєте, для дітей, в мене діти поки не такі великі, і ми в них вкладаємо постійно, тобто це є якийсь бюджет, який постійно вкладається. У мене донька займається акробатикою, займається в цьому році танцями, в тому році займалася музикою і займається малюванням, це її найулюблен-, найулюбленіше заняття. Mm-hmm. Тому якби нічого від цього не страждає, діти одягнуті, накормлені і займаються в тих секціях, яких потрібно. Син, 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 син займається боротьбою, займається плаванням, займався іншими видами спорту, тобто да, ні, якби, об-, ніяких обмежень в нього немає.
Третя дитина, розкажіть мені, будь ласка, правда, що ви приймали роди? Силовими вже.
Ем, третя дитина, я не тільки третю, а й всіх трьох дітей приймали, приймав роди, роди вдома. Це домашнє, домашні роди в воді.
Ви самі?
Перший раз нам допомагали, інших двоє родів я приймав повністю сам.
Тобто ви як по книжці, ви так вирішили і все?
Ну, ми готувалися не тільки по книжці, якби, ми готувалися з людьми до цього. Є такий відомий Чарковський, який якби в сучасності заснував роди в воду. І от ще колись в, в молодості я прочитав, що є такі роди в воду, які, по-перше, вони сімейні, по-друге, безмедикаментозні, по-третє, сама серед, е, середовище води, це дитина виходить з води в воду для мами, і всі-всі тільки плюси.
Я, я чула так.
Але саме головне – це безмедикаментозне втручання.
Як дружина погоджувалась перший раз?
Е, ну, ми готувалися до цього дев'ять місяців.
Тобто вона, вона була...
Готувалися до цього не тільки якби теоретично, а й морально, і психологічно до цього готувалися.
І не страшно?
Ну, ви знаєте, в житті страх – це добре, коли є страх. Страх, страх, страх стимулює до роботи, щоб більше підготуватися, більше бути готовим, більше знати.
Ні, ну перші роди, перші роди були... Ну, але все одно це ж ризик.
Страх стимулює до роботи, мене особисто.
Ну, ризик. І були присутні тільки ви?
Ви знаєте, для мене ризик, от буквально вчора в перукарні обговорили ще двоє родів, поки в директора перукарні донька родила двойняти, зараз готується знову двойнят родити, і перукар, яке мене переку-, стриже, теж рік назад народила. В першому варіанті е, хотіли притримати роди, тому що рожала на сьомому місяці, а готувались до кесарєва. Але не встигли, хоча намагались, звичайно, медикаментозно влили і зробили от свою проблему. В другому варіанті, навпаки, стимулювали роди, тому що якийсь час їх, їх, їх ні, ні, не переношене було, відійшли води, да, але в нас теж, наприклад, цього року, цього разу було нестандартно, відійшли води в чотири часа, в два, в два часа ночі, а до ранку не було схваток.
Переношене було.
Теж ми переживали, тому що в нас раніше такої ситуації не було, але ми перезвонили фахівцям, своїм фахівцям, яким ми довіряємо.
Угу.
І сказали, все нормально, протягом трьох днів все нормально. Почнуться, почнуться схватки.
Ну, присутні були тільки ви, так? Я так розумію.
Е, так.
А діти старші бачили це?
Пішли в школу.
А вони пішли в школу, і папа, а тато приймав роди.
Якраз, якраз, да. Так.
Ну, а взагалі для вас це якимось, ну вже, я розумію, що це вже не перший раз. Ну, третій раз це як було?
Дуже приємно, дуже приємно.
Страшніше чи...
Дуже, якби, приємно те, що можу взяти на себе таку відповідальність і зробити таке для дружини, для своєї сім'ї і для своєї дитини.
Угу. А потім дитину ви показуєте лікарям вже.
Так, ми побули, якби визвали швидку допомогу і поїхали в лікарню.
Всім лікарям, яким...
Цей раз, до речі, в лікарні, ну, по-перше, ми були в іншій лікарні, тому що на Коцюбинського була закрита.
Угу.
І, по-друге, помінявся вже час за цих десять років, коли ми останній раз були. Дуже хороше відношення до нас було, просто класне. Тобто з розумінням, зі всім, якби не було таких конфліктів і спорів, як було перші два рази.
А, а перший раз були...
Да.
Не розуміли вас.
Ну, тоді ще й система була інша, тоді дитина була окремо від мами, хотіли положити, у нас була, якби, на, е, наша умова була, що дитина з мамою лягає навіть на цих декілька днів, там, що ми прививок не робимо і багато-багато чого іншого.
Угу. Угу. Ну, ви ризикований папа.
Е, я той, хто вміє брати відповідальність за найсам, саме головніше в своєму житті.
Ну, це діти, так. А яка у вас різниця в дітей?
Е, моїм дітям старший буде через два місяці тринадцять, сину десять з половиною і молодшому сину Макарію народився дев'ятого вересня.
Ну, це, ну, якраз буде пару місяців. І як ви спите сьогодні? Вам на вибори йти, а дитина маленька.
Е, коли все проходить, естественно, без ніяких втручань, медикаментів, всього іншого, мама кормить дитину, знаходиться коло дитини, дитина спить просто відмінно.
Тобто ви спите в іншій кімнаті?
Ні.
Поруч?
Да.
Ви поруч, ви все чуєте, але вам не заважається.
Так, так. Ні, там нема що чути, дитина спить.
Ну, ви ще відомий спортсмен. Це не, не якби, ну, не, можливо, не настільки спортсмен, скільки людина, яка займається спортом.
Так.
І сьогодні які ваші успіхи? Ви встигаєте робити зарядки?
Сьогодні був на зарядці, да. Вийшов, пробігся кружочок, переплив був туди назад. Тобто стараюся по можливості. Вчора вечором був на тренуванні зі студентами і сам потренувався разом з ними.
Ну, невже для самореалізації вам потрібна політика? Все ж таки, такі самодостатні, все є, все добиваєтесь.
Внутрішній, внутрі, внут, внутрі,
Бізнес, бізнес є, у вас є тренажери, все якось.
внутрішній стержень, просто бажання цим займатися. Не можу себе побороти, зупинитися. Просто є бажання боротися.
Це скільки років у вас вже таке?
Е, ви знаєте, скільки років... Ну, перше таке з'явилося десять років тому у зв'язку з несправедливістю. Я живу біля річки Південний Буг в дев'ятиповерховому будинку, ну десь там кілометр від Буга на Київський.
Угу.
І десять років назад почали забудовувати набережну зону. Е, ми створили ініціативну групу, пішли тоді ще до виконуючого обов'язки міського голови Володимира Гройсмана і просити, щоб не будували, тому що там рекреаційна зона.
Угу.
Там дітки в футбол грають, волейбол, там стихійні площадки були, гуляють з дітками, з собачками, займаються спортом, ходять на шашлики, всі вінничани приїжджають. Е, він пообіцяв, що не будуть. Через рік почали знову вивозити стройматеріали. Я в газеті побачив оголошення, що продаються ділянки надалі. Я подзвонив рієлтору, рієлтор приїхав, в нього була така пачка державних актів, прізвища замальовані, ну, ксерокси. Підписано В О Гройсмана.
Ми знову пішли до нього на прийом, але вже попасти до прийому до нього не було можливості. Ми його зачекали в вестибюлі, звернулися до нього, що от вивозять стройматеріали, він каже, я обіцяю, не будуть будувати, я ж вам обіцяв. Я запитую, як же вони не будуть будувати, якщо в них державні акти на будівництво на руках? Він каже, розумієш, каже, це видали до мене. Кажу, як до вас? З обуренням, кажу я. Там же ваш підпис стоїть. Він розвернувся, втік, каже, зайдеш до мене на наступному тижні. Ну, звичайно, він мене не чекав, а я до нього не йшов. От така несправедливість, якби стало поштовхом до того, що я став громадським активістом, а потім вже...
А це стало поштовхом, да. Ну, а далі не, не мо-
Я не можу сказати, що я так політикою. Політик – це та людина, яка впливає на процеси. Я впливаю, але, на жаль, будучи у влади, можу впливати набагато більше.
Ну, а реально, на що ви вплинули? От реально, ви скажіть про свої успіхи.
Ну, я ж кажу, мало що. Успіхів не можна сказати якихось там дуже. Тобто боровся за то, боровся за то, боровся за то, боровся за то, але
Ну, і ви думаєте, що за це будуть голосувати?
е- буде, подивимося.
Ну, просто чи не, чи не, чи не шкода тих ресурсів від свого часу, що ви витрачаєте і це пусто?
Прийдуть вибори, подивимося. Я не хочу оці... Ні, не шкода. Ні, не шкода.
Це вам, вам досвід потрібен.
Ну чому досвід? Чому ви зразу так кажете, що в мене немає шансів? Діло в тому, що, знаєте, одна теж відома людина сказала, спочатку над нами сміються, а нас не, не сприймають, потім сміються, я не про вас.
Я, я...
Потім сміються, потім з нами борються, а потім ми перемагаємо. Розумієте, така людина з таким достатком, як я, і без зв'язків там якихось, там, наприклад, як Володимира Борисовича, що його за життя провели за руку. Просто так в один раз ти не станеш депутатом чи міською головою, чи ще щось. Треба йти, свій шлях пройти, і цей шлях мене теж виховує. Я бачу багато іншої несправедливості.
Чому депутатом не стати? Чому зразу в мери? От, оце якісь амбіції?
Ну, давайте так, міський голова, а не мер.
Ну, міський голова, але так ми скорочено.
І, і якби це програма максимум, але є і програма мінімум, я йду теж на міського депутата.
Вийде список.
Але діло в тому, що ну, міським депутатом з п'ятдесяти чотирьох чоловік, якщо ми не будемо в більшості, важелів буде дуже мало. Як сьогодні в міській раді. Будучи міським головою, можна багато чого зробити.
Ну, з ким би ви об'єдналися? От? От реально, вам подобається хто?
Зі всіма людьми, які готові працювати чесно на нашу громаду.
Ну, ви розумієте, що всі люди не будуть, а є люди, ті, які вже при владі, вони залишаться. Не забувайте.
Так, звичайно.
То з ким?
Ну, якщо прийти, стати міським головою, в крайньому разі державних службовців можна було б змінити на тих, хто буде працювати чесно. Ну, в крайньому разі, намагатися це зробити. А
Ну, всі ж говорять, Вінниця стала європейське місто, все так добре. Що ви змінили в цьому європейському місті?
е, в першу чергу, яка прогалина на сьогодні міської влади, що ми загубили усі робочі місця і усі підприємства. Якщо взяти початок дев'яностих років, ми від Радянського Союзу перехопили близько вісімдесяти підприємств на теренах Вінниці. Із них там половина чи третина підприємства гіганти, двадцять п'ять-тридцять п'ять тисяч чоловік, які працювали. Ну, для прикладу, ге пе зе.
Це були реально робочі місця і реально все потрібно, можна було зберегти його. Для прикладу скажу Білорусь, там, де батько зумів все зберегти.
Угу.
На сьогодні цих підприємств всі немає.
Ну там, де батько, ви би не змогли говорити нічого.
Один, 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 один Рошен, а вибачте, будь ласка, він все, що робить, ну, в крайньому разі те, що ми бачимо зі сторони, він просто молодець. Він, він, він те все зберіг.
Ну, я не знаю, як.
Ну, ви кажете, що я ж, я ж нічого поганого не говорю.
Зі сторони в нас теж все добре. Так в нас зі сторони ж теж.
Хіба я щось, ви кажете, я не зможу говорити, а я що, щось погане говорю чи що?
Ні, ви не зможете говорити при батькові. Якби був батько, такий, як він є, диктатор, ну там в них немає опозиції.
Що говорити? Що говорити? Що я щось погане говорю?
Я маю на увазі про це.
Ну, ну ви знаєте, опозиція опозиції рознь. Е, що хотів би зробити, от в першу чергу, ви знаєте, що ні одна країна світу ще не створила свою економіку без виробництва. Практично. Ну, є нюанси, але все-таки виробництво – це номер один, за рахунок чого можна підняти свою економіку. І от сьогодні, тоді, коли на даний час, наприклад, землі Вінницького району приєднані до міста Вінниці, ми знаємо це, і там можна створити економічну зону, створити пільгові умови для підприємств, наприклад, от, я
Угу. Розширили, так. Ну, це ж говорять про ці інкубатори.
ну, економічну зону створити, наприклад, дати в оренду ділянку на п'ять років безкоштовну оренду, коли людина зможе там розвиватися. Ну, в неї буде якийсь бізнес-план, наприклад, через рік вона вже зможе побудуватися, настроїти своє виробництво, але я б хотів би, щоб це було для виробництва і для наших.
Я зрозуміла. Ну, бачите, не можуть не,
Іменно в першу чергу не для інвесторів і не для сфери послуг, іменно виробництво і тільки наші. Для того, щоб могли розвиватися.
ну, не можуть знайти землю для атошників, а де взяти землю для всіх, хто хоче розвивати своє
Ну, я тільки що розказав про двадцять ділянок, які, я ще скажу так, тих двадцять ділянок це не просто їх віддали рекреаційну зону, їх не продали, їх роздали своїм людям, наче всі ви знаєте, що десять соток ми маємо право на це, їх роздали і всі продали.
по закону. Так.
Тобто, якщо сьогодні цю справу підняти, то буде видно, що всі ділянки, які видали, всі перепродали. Їхня ціна сто - сто п'ятдесят тисяч доларів була до дві тисячі восьмого року. Тобто на них хтось заробив два-три мільйони доларів. Після цього, е, ну, прив'яжемося до тої зони, Гройсман зробив гарно пляжики, там вивіз пісочка на сто тисяч гривень, ну це я так кажу, ще максимум, а три мільйони то покладені в, в карман, а за три мільйони можна було зробити три аквапарки по місту Вінниці, як для прикладу, доларів. Тому можна зробити дуже багато, і дуже багато землі є, тільки ніхто ж не хоче її давати, розумієте?
Ну, ну і ніхто не, буде, не, не може знайти вини в тому, що все роздається. Так. Ви зможете знайти?
Ну, як це? Ну, я вже назвав винних. Якщо міський голова підписав, а міська рада проголосувала, то хто винний?
Ну, але це ви назвали, але ж це не значить, що це... Ну, але це ж бездоказно.
Ну, правильно, а хто докаже? Поки вони будуть при владі, ніхто не докаже.
Тобто ви вважаєте, що, будучи при владі, ви зможете все довести? І корупцію подолати, і
Я не знаю, я, я, я не знаю, чи я цим захочу займатися. Я захочу займатися тим, щоб вінничани жили краще. Не обіцяю, що я іменно цим буду займатися.
нове виробництво.
Тому що всі обіцяють, що там всіх посадять, все. Я не хочу обіцяти, я обіцяю, що буду працювати, тому що якби обіцяти не хотілося б. І, і друге, що хотів би зробити, це Ну, багато про сьогоднішня влада теж про це говорить, що ми енергетичне місто, але в ді... місто, але в дійсності ми далеко від енергозберігаючого міста. І в зв'язку з тим, що піднялися надзвичайно усі комунальні платежі, на рахунок цього можна було б дуже багато зробити. Це утеплення всіх будинків, ну, звичайно, поступово.
Угу.
Це е, індивідуальне опалення, коли програма держави йде на те, що ми маємо економити, а програма міської ради двадцять тисяч гривень заплати за дозвіл на, постав... на те, щоб поставити індивідуального котла. Це лічильники двохтарифні, це лампочки ел е ді, це в майбутньому е, батареї сонячні і сонячні колектори і все інше.
Угу.
На сьогодні є програма міської ради, вона виграла там тендер, наскільки я знаю, про те, що п'ятдесят на п'ятдесят. Люди скажуть, де ще знайти п'ятдесят відсотків, щоб це зробити. Але цю суму можна вбити їм в комунальні платежі і розтягнути так, що, наприклад, рік, два, три, чотири вони не будуть платити більше. Просто вони будуть платити половину за газ, тому що половина буде економія, а половина будуть платити за те, що зробили. Але через рік, два, три вже для них почнеться економія там як мінімум п'ятдесят відсотків на все.
А ви особисто скільки платите за комунальні послуги?
Е, ну, зараз небагато, тому що ще якби не встиглось воно там піднятися, тобто зима не настала.
Ну, що да, ще за, за опалення ще не було такої суми.
Я, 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 я не, не можу сказати стільки, але можу сказати про те, що надіявся ще тиждень-два тому про те, що для мене, як для багатодітної сім'ї, буде знижка п'ятдесят відсотків. Пішов оформляти її, а сказали, що Яценюк серед літа підписав, що вже такої знижки немає.
А на дитину третю ви отримуєте допомогу соціальну?
Ще ми не оформили.
Тобто є там, все ж таки ще залишилося.
Ну, щось сорок шість тисяч гривень, якраз сьогодні читав зранку, сказав, дав дружині завдання, щоб вона йшла в соцбез і там оформила це все. Ну, сорок шість тисяч гривень.
Угу.
Дружина зразу так посчитала, сказала, що даже, ну, там щось вісімсот гривень в місяць, каже, порахувала, каже, навіть на памперси не хватить.
Ну, а памперси ви купуєте, і от сума не маленька. Все ж треба купити.
Так, звичайно.
От ці гроші. Вам вистачає вашого бізнесу на це все? Чи вам ще хтось допомагає?
Ну, я працюю на двох, трьох, чотирьох роботах, якщо в мене є така можливість. Тобто на сьогодні я, на сьогодні я працюю в Вінницькому державному педагогічному університеті, я працюю в спортивній школі на півставки.
На, де?
Раніше я працював в торгівельному університеті. Ви знаєте ту несправедливість, коли мене вигнали з спортивного залу у зв'язку з тим, з моєю позицією, вигнали з роботи мене і мою дружину, точніше, не продовжили контракт в торговому університеті. Але я завжди шукаю, працюю в коледжі, підробляю в одному із коледжів теж, тобто, ну і бізнес є, але це сьогодні не можна сказати бізнес, але якби на хорошу зарплату собі можна ще додатково заробити таким чином.
Угу.
Так вистачає, можна щось відложити і потратити потім на вибори.
А квартира у вас яка, трикімнатна?
Трьохкімнатна, так.
Угу. Тобто ви живете на Київській, в трикімнатній квартирі.
Так.
Телефони які у вас? Айфон? У вас не айфон?
У мене телефон звичайний Nokia.
Тобто без, ви, у вас нема понтов.
Що-що?
Понтов нема.
Да. Ну, в мене є ще один такий телефон, але теж без понту.
Ну, теж Nokia.
Що-що?
Теж Nokia дивлюсь.
Да, да, да.
У вас дві Nokia.
Я... Так.
Автомобіль.
Hyundai. Hyundai Accent – це сама дешева іномарка дві тисячі одинадцятого року.
Не в кредит.
Що-що?
Не в кредит.
Ні, не в кредит, не в кредит.
Ви купили машину, ви самі за кермом.
Ну, я тоді якби продав свою машину, зібрав гроші, що де міг свої, трошки одолжив, щоб кредит не брати, тому що раніше в мене були кредити, це надзвичайно важко.
А за освітою ви хто?
Маю три вищі освіти. Це юрист, остання освіта, перед цим отримав психолога. Перша вища моя освіта – це факультет фізичного виховання. Ще перед цим навчався в коледжі за спеціальністю радіоапаратобудування.
У вас навіть така є. <laughs> Навіть така.
Да, тобто дуже широка.
Не пропадете.
Ну, крім того, кандидат педагогічних наук. Крім того, закінчив докторську і зараз вже дописав докторську. Залишилось от після виборів, зараз якби трошки відстрочив, вже буду випускати монографію і надію, що найближчим часом стану доктором наук.
А яка тема? Яка у вас тема?
Тема формування валологічної компетентності майбутніх учителів. Тема докторської дисертації. А тем, а тема кандидатської дисертації – це підготовка майбутніх вчителів початкових класів до організації спортивно-масової роботи, то пов'язано зі спортом.
Все-таки педагогічна. Боже, у вас стільки роботи. Ну, вам потрібна ще політика. <laughs>
Ну ви от е, весь час говорите, іначе якби вам хтось дав завдання мене відговорити.
Я, я просто...
От, а на що вам, а на що вам, а на що вам, а гроші тратити, а коли ви час не ходите, а ще щось, ще щось.
Ні, я не, я просто не... Та, я просто думаю, що ваша дитина, вас...
Моєї енергії хватає і хватить ще, і хватить ще на більше.
Я не про енергію. Я про енергію, от просто що у вас маленька дитина, у вас троє дітей, вас всіх треба.
Я встигаю приділити увагу і своїм дітям, і дружині, і батькам, і собі. Було б бажання.
У вас тридцять шість годин на добу.
Було б бажання. Ні, ні, я сплю, лягаю в десять годин і сплю до шести.
Ви ж... У вас свій режим, і ви собі знаєте, що...
Да, да, тобто мені дуже багато дається те, що я займаюся спортом, намагаюся на свіжому повітрі, правильно харчуюся, правильно думаю і, і, хорошо, і хорошо сплю.
Ви вегетаріанець?
Я не вегетаріанець, але я стараюся постити всі пости, я стараюся постити середу і п'ятницю.
Ви християнин?
Е, е, так, да, ходжу в церкву, сповідаюся, причащаюся чотири рази в рік в кожний пост.
Православний. Православна віра?
Ну, по необхідності чаще, якщо це потрібно.
Угу. Тобто ви все робите в житті правильно.
Тобто цього мені вистачає для того, щоб я себе гарно відчував і мене хватало енергії. Найбільша проблема – це якщо не досипаю.
Дякую. Ну, я вам бажаю максимуму того, <laughs> що ви можете досягнути.
Дякую.
Дякую вам. Всього найкраще.
Дуже приємно. І вам.
Не очень публичное мнение.